Тож розпочнемо з того, що фактично хвиля за хвилею сунуть і сунуть, і бачимо достатньо небезпечні просування як на Покровському, так і на Торецькому напрямках. Це тому, що їх безліч, чи є якісь інші причини, що їм вдається саме на цій ділянці просуватися щодня?
Нещодавно дивився західних аналітиків рейтинги армій світу. Росія далі продовжує бути другою армією світу, а Україна в своїх рейтингах посідає 18 місце. Ну, в принципі, цією аналітикою можна пояснити дуже багато речей. Єдине, що не можуть пояснити жодні аналітики, це чому ми так довго і ще стільки тримаємося. Враховуючи ситуацію не тільки на фронті, але враховуючи всі дії і бездіяльності до початку повномасштабного вторгнення, непідготовки до війни і так далі. Що стосується тез про Торецьк і Покровський напрямок, ну, давайте говорити відверто, ми про це говоримо вже декілька місяців, і цей напрямок є дійсно загрозливим. Також є саме на цьому Покровському напрямку, так би мовити, вище Очеретину, є загрозлива ситуація перебивання логістичної артерії Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Ну, Часів Яр там зараз активні бойові дії, але ми говоримо зараз саме про ту дорогу, до якої росіянам залишилось близько 6 кілометрів. Ну, але я хочу сказати, що аналізуючи цю ситуацію десь приблизно 2 тижні тому, їм залишалось там 6,5 кілометрів. Отже, такими темпами вони на цьому напрямку, ну, скажімо так, мають певні просування, але якщо говорити в загальному по лінії фронту, то давайте говорити відверто, подивіться на карту бойових дій останніх там Deep State останніх там 2 років, і ви побачите, що за 2 роки, ну, росіяни завжди кожен день щось десь просувалися, але в той же час були успішні наступальні операції України по звільненню Київ, Чернігів, Суми, там, Харківщина, Херсонщина і так далі. Тому якщо говорити, ну, так, для того, щоб, знаєте, не сильно було там зрада зрадна, але тим не менше фронт тримає рубежі, як би там не було, попри всі негаразди, попри панування росіян в небі. Це на сьогоднішній день найбільша, найвеличніша проблема для Збройних сил України, тому що використання кабів, а цього лайна в росіян є дуже багато, вони фактично зараз їх використовують безнаказано, ну, тому що ми далі чекаємо, як мінімум, системи Петріот для того, щоб відігнати російські літаки якнайдалі. Ми чекаємо F-16 для того, щоб відігнати російські літаки якнайдалі. Ми дочекалися дозволу бити на невелику глибину по території Росії, але ми не маємо дозволу бити по аеродромам.
які ми можемо дотягнутися, звідки російські літаки злітають і кидають по нам каби.
А чого, пане Ігоре, отут якраз важливий момент.
Питає, чому?
А чому ми до сих пір не можемо бити атакамсами по їх аеродромах? Я навіть це запитую в світлі того, що вони своїми іскандерами з касетними набоями от по Миргородському аеродрому лупили і направо, наліво показується. Хіба ми не можемо після тих формальних дозволів бити, вдарити по їх аеродромах, наприклад, більше ніж 100 кілометрів від кордону?
Ну, давайте говорити відверто. По-перше, якщо ми говоримо про Конгрес Сполучених Штатів, то при голосуванні за допомогу Україні ніяких заборон і обмежень на законодавчому рівні проголосовано не було. Отже, обмежень ми не маємо. Але якщо говорити про політичну волю президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, то якраз такі обмеження накладені на нас Білим домом. Вони трішки зараз попустили, але не остаточно зняли ці обмеження. Ну, як то, на повільному вогні готують жабу. Ми то все чули. На що я звертаю увагу на сьогоднішній день, ми знаємо, що через декілька, якщо не помиляюсь, там 15 числа буде саміт НАТО, ну через декілька тижнів буде саміт НАТО. Так от, якщо ми поговоримо про саміт НАТО і ми розуміємо, що на саміт НАТО ну, ми не їдемо, мається на увазі в якості запрошення до членства в цьому клубі, ну то як мінімум наше зовнішньополітичне відомство на чолі з величайшим лідером сучасності Зеленським могли би все-таки просити Байдена, раз немає нас у НАТО, то як мінімум на цей момент зняти будь-які обмеження щодо використання західної допомоги, західної зброї. Деякі країни зробили це в індивідуальному порядку щодо своїх виробництв, але Сполучені Штати поки що нам такого добра не дають. Ну, як мінімум, для того, щоб застовбити свою різкість по відношенню до Росії і дружбу по відношенню до України, Байден міг би, особливо зараз на тлі провальних, я вважаю, дебатів, як саме зараз показати якусь свою рішучість і зробити той крок, який ми всі чекаємо. Ну, звичайно, я вже не буду розповідати про те, що в світі є близько 5 тисяч літаків F-16. Було би знаковим дати Україні їх стільки, скільки потрібно, і було би знаковим для української сторони запросити пілотів F-16 західних партнерів, які готові підписати контракт з ЗСУ і прийти у якості волонтерів воювати на стороні добра. Ми ж підписуємо контракти з снайперами, з саперами, з мінерами, з військовослужбовцями інших країн світу, які приходять в якості волонтерів підписувати контракти з українськими збройними силами України. Я не можу зрозуміти, чому ми цього не робимо з пілотами. От для мене це є нонсенс.
Угу.
Ну, я розумію, сьогодні не робимо, бо нема F-16.
Але вже є заяви, що ми могли би більше дати F-16, але в нас не так багато пілотів навчених і так далі. Ну так я не можу зрозуміти пасивність зовнішньополітичного відомства і президента Зеленського в цьому контексті. Так само, як я не можу зрозуміти пасивність Зеленського щодо пропозицій Макрона по відношенню до введення в Україну військ. Ми знаємо, що зараз у Франції відбуваються вибори, і ця ситуація стає загрозливою, бо така політична сила, як політична сила Марії Ле Пен і так далі, вони виступають нібито за підтримку України, але тим не менше категорично проти дати добро своїм військам підтримати Україну, так би мовити, відкрити другий фронт. Макрон же зробив ці політичні заяви, але для цього, щоб це відбулось, потрібно як мінімум голосування українського парламенту і звернення українського президента до нашого парламенту з таким проханням. В той же час Зеленський мовчить, відсиджується, а якщо відбудуться незрозумілі 7 липня другий тур виборів у Франції, і якщо переможуть ті сили, які не підтримують такої ідеї, то на цьому можна буде поставити крапку. Питається в тій задачі. Росіяни на сьогоднішній день залучають вже регулярні, наголошую, війська Північної Кореї. Так, вони пишуть, що це будуть якісь бригади інженерно-технічні, ну, типу корейці будують, а росіяни штурмують. Але для нас різниці нема, які бригади регулярних збройних сил Північної Кореї зайдуть на територію України і в якості кого. Нам все рівно це все треба буде утилізовувати.
Пане Ігоре, от станом на зараз маємо підтверджену інформацію від Пентагону. Поки що вони не мають розвідданих про те, що північно-корейські війська, 5 бригад, ми говорили, будуть перекинути, ну, що є якийсь рух. Але разом з тим нам якраз пояснювали, що їх не так завдання будувати, щось відновлювати, як навпаки копати, копати і ще раз копати. Це ходить про так звані
Звичайно, для того, щоб ми потім не відвоювали.
тунелі і так звані заведення все під землю, ну як В'єтконг свого часу робив. І от я дивлюся, що зараз фактично повторюється історія Авдіївська тільки під Торецьком про прорив нашої оборони в певному місці саме завдяки підземному тунелю. Не знаю, чи корейці його рили, чи русські, але в принципі ось така от історія.
Так, дивіться, справа в тому, що на сьогоднішній день, якщо розібратися, умовна лінія Суровікіна на кілометр лінії фронту близько 2 кілометрів підземних комунікацій і тунелів. А давайте подивимось на лінію оборони на Запоріжжі, лінію оборони Зеленського. Чи, можливо, подивимось на Донеччині чи Луганщині лінію оборони Єрмака з Подоляком. Ну, ми ж розуміємо, що того всього в нас нема, і можливостей ми таких не маємо. Нам розповідали про лінію оборони біля Вовчанська на Харківщині, і ми побачили цю лінію оборони, через яку просто-напросто прогулялися російські збройні сили. Так от мене в цьому завданні питається, в цій задачі. Коли західні партнери кажуть, що от вони ще поки не бачать, а що ми будемо чекати, поки побачимо, і що це змінить? Ну, ми не бачимо, а тепер ми бачимо. А що це для нас міняє в контексті дозволу використовувати західну зброю по російським аеродромам? Ну, для нас же це абсолютно нічого не міняє. По-друге, Давайте говорити відверто. Росія зробила цю заяву, Північна Корея підтвердила, отже, це є офіційний вступ у війну ще однієї країни. Ми зараз можемо говорити, ми бачимо переміщення військ чи не бачимо. Це, знаєте, це так само, як росіяни заявили, що передали тактичну ядерну зброю Білорусі. Це вже порушення правил нерозповсюдження ядерної зброї чи ще не порушення? Росіяни заявили, що передали. Лукашенко сказав, що отримав, ми їм там всім зараз покажемо. А західний світ каже, ні, ну то ще ж в нас немає даних, що передали. Вони вже зробили цю заяву. Якщо ви, західний світ, проковтнули, вмилися, ну то вибачте, я просто пригадую історію з Іраном, коли ми всі говорили, що для Ірана головний ворог не Україна, для Ірана головний ворог – це Ізраїль. І що сьогодні відбувається? Ми ж це з вами передбачали. А якщо Північна Корея отримає технології від Росії, то що будуть говорити тоді гаранти стабілізації у тому регіоні? Тобто, ви розумієте, на сьогоднішній день вже є офіційна заява. Північна Корея погодилася з росіянами. Крапка. Отже, ще одна країна вступила у війну проти нас. А західні партнери кажуть, ну ми ще ж не бачимо, що вже солдати переїхали. Ну давайте ще почекаємо, коли переїдуть.
Ну так.
Що далі будемо робити? Будемо довго приймати рішення.
Ми бачимо, що фактично є ймовірність розповзання військового конфлікту, про що ще говорили з 22-го року. Тобто тут є і чітка позиція Ірану, які пригрозили вступом в повноцінну війну на боці Хезболи, якщо буде атака на Ліван, а її анонсують вже через місяць. Одним словом, конфлікт може розростатися. В цьому випадку, ну так, підсумовуючи оцю військову складову, гаряче літо російсько-української війни, якщо з'явиться ще декілька отаких військових ділянок, чи це означатиме, що нам і без того не дуже велику військову допомогу почнуть орізати, бо її почнуть ділити на інші геополітичні конфлікти?
Ну так, звичайно, давайте пригадаємо початок війни в Ізраїлі на сьогоднішній день, мається на увазі останніх подій, наскільки зменшилася і урізалася допомога Україні. Нам 7 місяців взагалі від Сполучених Штатів нічого не перепадало. Начнемо з того. І давайте поговоримо відверто, а скільки за ці 7 місяців загинуло українських солдатів і скільки ми втратили територій? Саме за цей період, поки західні партнери чухалися з допомогою України, в той же час ми бачимо, що союзник Сполучених Штатів поза НАТО, Ізраїль, мав пріоритет в отриманні всього, що їм потрібно. Так от в цій історії, якщо будуть далі розвиватися події, ну то ми ж розуміємо, що безпекова Фількіна грамота, підписана між Байденом і Зеленським, нам не дає такої перспективи, як, наприклад, союзник поза НАТО Ізраїль і США. Тому що Фількіна грамота, яка не ратифікована в Конгресі, це є Фількіна грамота. Те, що не ратифіковане в українському парламенті, це є Фількіна грамота. О, перепрошую, це грамота Зеленського, так ми її називемо. Тобто це ні про що, це договір про наміри домовлятися.
І давайте ми подивимося, що єдина країна, з якою більш-менш щось пристойне підписали в контексті безпекових мирних угод, це є Британія, бо там чітко зафіксовані цифри, періоди, що, як, коли і за чим нам будуть допомагати. А все остальне консультації на протязі консультацій. Ну, це ж не про що. Світ мусить стрепенутися, що якщо ми зараз швидко не доб'ємо оцю гідру російської війни проти України, то воно розповзеться по всьому світі, і тоді точно вони дочекаються Третьої світової війни. Особливо зараз на тлі можливих бойових дій проти Хезболи. Ми говоримо зараз про Іран, який долучиться в цій історії до війни, і це вже буде зовсім інша війна. І тоді в Сполучених Штатах буде дуже серйозний шпагат. Як же ж прогарантувати те, що вони гарантували, і як виконати свої гарантії? Хоча українці до гарантій Сполучених Штатів ще з часів Будапештського меморандуму досить звиклі. Хоча, з другої сторони, не хочу налаштовувати проти західних партнерів, бо якби не вони, то українці партизанили би десь там біля Львова. Це теж факт. І це теж треба не забувати, і, як то кажуть, мати, ну, бути гречними і подякувати західним партнерам. Але ще раз наголошую, вони так будуть готуватися до Третьої світової війни, що ця Третя світова почнеться. Або є другий варіант зупинити це сьогодні в Україні, розгромивши оцю гідру російської воєнщини.